З оркестрами і підкиданням на руках в аеропорту Бориспіль зустріли українських веслувальників. Хлопці привезли з Бразилії золото і бронзу. Одну з двох для нашої збірної золотих медалей виборов Юрій Чебан, а бронзу Тарас Міщук та Дмитро Янчук. Серед тих, хто зустрічав призерів в аеропорту, була й наша Оксана Муляр.
Табло сповіщає, літак приземлився. Ви подивіться, скільки людей зібралися зустрічати українських веслувальників. Усі з квітами, з прапорами вишикувалися уже в живий коридор, аби достойно зустрічати наших чемпіонів.
Козацький марш на їхню честь репетирує військовий оркестр. Мати олімпійського чемпіона Юрія Чебана Людмила Олександрівна привезла до Києва прапор, на якому позначила головні досягнення сина.
Вот это у нас 12-й год он выиграл золото, а вот это у нас уже 16-й год он выиграл. И причем вот этот флаг, вот именно вот этот флаг, он уже побывал в Лондоне и в Рио.
Першими з веслами у візках виходять бронзові призери Тарас Міщук та Дмитро Янчук. Каноїсти 2 секундами поступилися німцям.
Відчуваємо, що тяжко носити і на шиї цю медаль.
Юрія Чебана друзі виносять на руках. Він не лише вдруге став олімпійським чемпіоном, а й встановив рекорд. 200-метрівку на своєму розмальованому каное Чебан промчав за 39 секунд.
Если вы заметили, то все шло в тягость. Поскорее приехать домой, отдохнуть от всего этого, потому что это все моральная нагрузка, напряжение.
Без медалей і зі скандалом повернулися веслувальниці дівчата. До медалі їм забракувало всього 0,2 секунди. Оксана Муляр, Ігор Сірий, ТСН 1+1.